Дивись, для України перша енергія — карта труд. От хороша карта. Працюємо, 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 робимо. А раз ми працюємо, у нас є над чим працювати. А раз ми працюємо, значить у нас є робота. Значить, для людей це буде робота, для України це буде якесь, ну, движення. Да? Для нашої влади працюємо, працюємо. Тобто всі працюють. Навіть як хтось не хоче, пам'ятаєте, як там бджілочка намальована? Я вам, як бджоловод, дипломований, розкажу, що ця карта говорить, що бджілки будуть їсти і пити. А от трутні прийде час, будуть вигнані з вулика, і їм прийдеться помирати на морозі, того що вони трутні, вони не працювали. А у бджілок, до речі, ще є така структура сім'ї, у них є бджілка-розвідниця, бджілка, яка кормить маляток, бджілка, яка носить нектар, бджілка, яка переробляє мед. Тобто у них все чітко розділено. От і наша країна буде, кожен буде займатися своєю справою і працювати на загальну потребу. І карта звізди, бачите, зірка. От, що це таке? Це надія, яку ми є, ми бачимо, у нас є курс, і ми на цей курс йдемо. Тобто це не так і погано, як є. Карта аїсти, сім'я. Хтось буде повертатися додому, хтось буде повертатися додому, у нас будуть продовжувати народжуватись дітки, у нас будуть продовжуватись, створюватися сім'ї.
О.
Тобто карти для України по енергіям, от я взяла метафоричні карти, вони класні, вони непогані.
Да.
Вони говорять про те, що, дивись, для когось буде вихід, хтось знаходить якийсь вихід. Або ми, Україна, країна, знаходимо вихід на нові рубежі. Карта облака, це іноді ми можемо сказати, що да, це, ну, насовуються облака, але ні. Якщо ми покладемо дві карти разом, це вихід за межі наших можливостей, за межі того, що ми очікували. Ну і за цього карта квітки, ми нарешті отримаємо те, що ми отримаємо. Як це буде для нашого суспільства? Можливо, наше суспільство почне трансформуватися і розуміти справжні реалії цієї війни, а не чухатись в носі на дивані і писати, ну коли там закінчиться війна? При цьому сам особа нічим не, як то кажуть, не допомагаючи своїй країні.
Ага.
Можливо, до них дійде, що треба сповзти з дивана і почати самому наближати цей кінець війни. Тільки кожен з нас, хто сам буде долучатися до наближення війни, буде знати, коли закінчиться, коли я та ті, хто поряд зі мною, всі разом станемо для роботи, для цієї, ну, праці. Це такі